Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео. Сьогодні я знімаю BuildBattle у Майнкрафті. Йо, як вже давненько не було в нас Майнкрафту і BuildBattle взагалі. Я чесно тобі не сказав, бо так. Отже, сьогодні я хочу пограти в соло. Ой, якраз арена появилась, різдвяна, Christmas. Прикольно, дивіться, зараз вам покажу. Ось така у нас різдвяна карта буде. Давайте зараз виберемо мою п'яту. Ну, третю моя фірміна команда зайнята, тому я вибираю п'яту запасну. І вибираємо, що будувати. Планету, фрукт, цукерку, лисицю, літак, повітряну кулю. Я хочу збудувати повітряну кулю. Буде класно. А ну, якщо ми будемо будувати? Напевно, так, ми літак будемо будувати, правильно? Правильно. Так, значить, зараз швиденько поміняємо підлогу і почнемо будувати літак. Хвилина у нас є на це все. Не буду аж такого великого будувати. Поки часу у нас ще є трошки багато. Так, три блоки. Раз, два, три. Йой, на чорному так важко робити щось. Коротше, два буду пропускати. Отак. Все, є у нас така дорога, якась трошки кривенька. Збудуємо зараз колеса. І будемо паркан зробимо і кнопочку зробимо. Літак у нас буде, думаю, білий. Можна ще скло взяти. О, нарешті мене мало поміняє. Треба скло. Скло, скло. І будемо зараз колеса. Так. І отут ще зробимо колесо таке. Такого аж великого не буду робити. І що, у нас буде білий літак, якийсь такий трошки кругленький буде. Такий якийсь, як в The Forest, знаєте, хтось колись грав з моїх підписників The Forest. Цікаво. Бо я вже грав, думаю, по ньому можливо відео зняти. Ви б хотіли бачити відео про The Forest? Ну, тут рівно у нас все? Ні, тут не рівно. 3 хвилини маю, щоб збудувати літак. Вроді встигаю, вроді ні, не знаю. Там ще треба буде крила збудувати.
Якийсь, думаю, не дуже гарний буде, тому що я переважно білдбатл знімаю для того, щоб чиїсь порівняти подібні. І так, що ми тут маємо? Тут у нас буде кабіна ніби. Тут так, і тут так. Все, тут у нас буде. Ой, ні, щось негарно виходить. Зробимо зараз кабінку. Де в нас буде зад, отут буде перед. Ніби отам перед буде, тут буде зад. Отут заберемо знизу, щоб було більш правдоподібно. Ще 2 хвилини маємо, ніби встигаємо. Все, отут ніби якось так має бути. Далі. Ой-ой-ой. Ой-ой, 2 хвилини я вроді не встигаю, мені здається. Капець, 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 капець. Не встигаю я трошки. Може і встигаю. Він якийсь занадто високий той літак. Він якийсь квадратний виходить, бачите? Якийсь реально квадратний якийсь той літак виходить. Мені так здається. Це хвилину маю. Зараз якось щось гарненько попробую зробити, не знаю. Так, тут. Зараз крила буду будувати, ще може якісь вікна добавлю щось. Я якось забув, як ті літаки будувати з такого квадратного, не знаю, що можна збудувати. Все, хвилину маю для декору. Зараз зроблю вікно. О, ну то якийсь негарний взагалі літак виходить. Але вже що зробиш? Такі крила будуть. Якась сосиска виходить, чесно. Тут в літака має бути такий хвіст ніби. О, такий у нас вже більше якийсь гарний літак виходить. Тут давайте зробимо фари. Світло. А тут фари будуть ніби. Тут на крилі також будуть якісь фари, не знаю. Ну вже більше якось похоже на літак. Все, 8 секунд залишається. Все, літак у нас готовий, не знаю, чи гарно, чи ні, а ну що в нас тут?
Ну, як вам сказати, це ми мали будувати літак, а це літак. Не знаю, що поставити в минулому. Ага, я зрозумів. Ну, поставлю. Так, я зрозумів, в чому прикол. Так. <laughs> Минуле мене щось трошки розсмішило. Тут більше на мій похоже, в принципі. Ну, поставлю нормально, в принципі. Так. Тут. А, ну якийсь такий, в принципі. Ну, не дуже. Ну, поставлю нормально, в принципі, такий ніби великий. Якось так. А ну. Ну, тут. О, <laughs> ну тут якісь колеса супер-мега гігант, тому через колеса, в принципі, гарний, але поставлю нормально через колеса. Тут, тут, тут. Ну, <laughs> якийсь такий більше сосиску змахує. Ну, в принципі, теж поставлю нормально, хай буде. Трошечки кубик. О, ну тут такий ніби вже подобається, о, такий гарний. Ну, також поставлю нормально, тому що я ще не бачив якийсь такий гарний. Пропелер є, прикольно. Пропелер треба було зробити, так? Тут нічого нема, як бачите. Яка оцінка, яка будівля, така й оцінка, в принципі. Ну, та й така. О, моя, мій літак. Я не знаю, я думаю, я не займу призові місця, але в принципі гарно вийшло. Ну, чого люди так погано оцінюють? О, на першому місці у нас той літак з пропелером, що я казав. Але, на жаль, я не зайняв призові місця, на жаль. Отже, дякую, за перегляд, за те, що дивилися. Підписуйтеся, ставте лайки і бувайте!